Рашисти змінили риторику щодо провального наступу в районі Авдіївки. Вони зараз це називають активною обороною.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Аналітики зараз зазначають, що кремлівський недомірок, який також змінив риторику, можливо, намагається зменшити очікування значного просування російських військ в районі Авдіївки. В інтерв'ю російським пропагандистам він заявив, що рашистські війська ведуть активну оборону на Авдіївському, Куп'янському та Запорізькому напрямках. Рашистські війська навряд чи здійснять значні прориви або відріжуть українські сили у цих населених пунктах в найближчій перспективі. А потенційні масштаби просування вимагають значно більшого залучення особового складу та техніки, зазначають аналітики. Нагадаємо, що рашисти в середині минулого тижня випромінювали оптимізм щодо перспектив російської наступальної операції в районі Авдіївки. Але понісши величезні втрати, цей оптимізм зник. І тепер це називається активна оборона.
Ви знаєте, ми знаходимося недалеко від Авдіївки, я вам повідомлю, це Горлівський напрямок. Якщо прямо по мапі, то це десь 12 кілометрів до Авдіївки. Стосовно планів, я вам скажу наступне. Розумієте, я як військовий, там півтора року я в пікселі, там менше трошки року на передку, і іноді є час там повивчати якісь там, повивчати якісь там новини і так далі. Розумієте, стосовно цих планів до Нового року там Донецьку область, чи навіть якщо говорити про до Нового року Авдіївку і щось вони там готують контрнаступ, знаєте, вони дають інформацію так, наче вони ще не включалися, а ось зараз ми включимося. Ну ми ж з вами за ці півтора року весь інформаційний фон, там основні тези, основні аспекти дуже добре пам'ятаємо. І ми ж пам'ятаємо про те, що першочергові плани їхні змінювалися вже десятки разів. Те, що вони там собі запланували і хотіли, їм не вдавалося ні з Гостомелем, ні з Києвом, ні з чим. Ми всі розуміємо, що ворог готувався там через 2 тижні зайти в Україну та проводити вже паради, виповнити ці гаражі, які вскривали з форуму і так далі. Тому всі ці їхні випади, що до того, що ось зараз ми включимося, ось новий контрнаступ, все, що вони могли показати на сьогоднішній день відносно своєї військової міці, вони вже показали. Тому це все і ПСО, і я навіть не знаю, чи на експорт воно, чи для внутрішнього користувача на їхньому внутрішньому інформаційному ринку. Про Бахмут, ви ж пам'ятаєте, в прошлому році також там в них були задачі до 31 грудня його взяти, вони до травня там, і то це було щось unreal, там фактично знищивши весь склад Вагнеру, закидавши Бахмут трупами, вони вийшли там 9 місяців поспіль того, як збиралися, ставили свої плани там на рубежі Бахмуту, який зовсім вже не зрозуміло, чи потрібен він їм був, чи не потрібен. Це я ж кажу, це Моя особиста думка, це інформація для продажу на внутрішній ринок і, можливо, яка там десь трохи зачепить когось, хто в нашому війську там деморалізує, хто дуже втомився, можливо, чи ще щось. Так, ці плани, я ж кажу. Але відносно того, що ми спостерігаємо півтора року, я не сприймаю жоден з цих висловів, жодну з цих тез як реальну, як та, що може статися. Ви знаєте, дуже глибинне і цікаве питання, і тут коротенької відповіді не буде. Я вам скажу, мені є з чим це порівняти, бо так сталося, що до війни я був мирним громадянином, і мені доводилося позайматися, я зараз розумієте, до чого веду цю паралель, позайматися виборами. І знаєте, як то кажуть, на виборах не важливо, що ти робив там 3-4 роки, важливо, що ти робив останні півроку, це те, що запам'ятовується в мозок виборця. Тут історія приблизно така сама, і два чинники є. Перший, ми запам'ятовуємо те, що було на емоціях. Так? У нас була якась там емоція страху, в нас була емоція там незрозумілості, адреналін і так далі. Воно дуже чітко віддруковувалося, але воно не має такої дистанції пам'яті, наприклад, півтора року, тим паче, якщо за цим наступає емоція втоми. Це перше. Друге, звісно, розумієте, одна справа, коли там був оточений Київ, коли кожні 5 хвилин були насичені інформаційними подіями, як зараз тиждень. І коли я ж кажу, кожні 5 хвилин всі дивилися телевізор, воно щось траплялося, щось тебе знову тицькало, щось тебе знову виводило на емоцію. Звісно, громадянське суспільство було більш імплементоване до війни. Зараз це дуже прикро. Я вам скажу, що от ми на передку найкращий індикатор того, наскільки зараз суспільство імплементоване і наскільки зараз є підтримка громадянського суспільства. Вона точно впала, я вам скажу. Але чи можна за це там когось засуджувати? Можна тільки пояснювати, працювати. Це дуже серйозна і глибока робота, працювати і пояснювати, що війна не закінчилася. Дякувати ЗСУ, дякувати командуванню, що там звільнили Херсон, що звільнили частину Харківщини. Але гляньте на мапу, зайдіть Deep State, яка частина території в нас вже окупована. І співзмірте історію ще з тим, що півтора року хлопці напередку, просто хоч на хвилинку представте їх стан. Я ж кажу, я півтора року в пікселі, але напередку там менше року. Представте стан тих, хто півтора року напередку. Тобто тут нічого не змінилося фактично. І є таке чітке відчуття, що епіцентр подій знаходиться саме на лінії фронту. А ось коли мені доводилося виїжджати в відпустку в Київ, я дуже чіткі сигнали піймав, що дійсно війна перемістилася з розуму та з сердець просто в телевізор. Тобто є розуміння, що десь щось відбувається, але це точно не поряд, і це точно сьогодні не загрожує твоєму життю. Ніхто не хоче зрозуміти, якщо за 700 кілометрів від Києву там буде провалена лінія фронту, не просто точково десь, а провалена, то це лічені дні, там лічені тижні і так далі. Тобто, я ж кажу, я точно можу підкреслити те, про що ви кажете, що імплементація саме громадянського суспільства, вона трохи впала. Ну це я якби і намагався пояснити, чим обумовлено. І те саме і про Маріуполь. Маріуполь був півтора роки тому по телевізору, Була емоція, був страх. А сьогодні, що сьогодні хто вам може сказати про Маріуполь? Я думаю, навіть військові, які були в Маріуполі на початку і провели там, не попали в полон, і провели вже рік десь. В них також згадок про останні події місяців там 3-4 будуть набагато яркішими, чим те, що вони розкажуть. Так, вам розкажуть, що Маріуполь бомбили фабами, всі це знають. Це такі, знаєте, те, що віддрукувалося. Так, Маріуполь був в оточенні, це всі знають. Так, там, що пам'ятається, на Маріуполь збирали кулак, але, видно, командування вирішило, що це недоречно. А вже в деталях, я ж кажу, навіть військові вам в деталях там більше таких акцентованих подій не повідомлять. А що казати про громадянське суспільство? Ну, тут, скажімо так, на жаль, от все отак прикро зрозуміло.
Пане Євгене, хочу ще розпитати про деталі сьогоденних баталій. Ми з 10 числа починаючи ось цей тиждень активного пресингу під Авдіївкою, бачили цікаві кадри неодноразово. Російські військові йдуть колонами важкої техніки. Отут момент. Колонами вони йшли на Київ, якщо пам'ятаєте. І на Житомирщині їх палили ці колони одну за одною. Просто ми пам'ятаємо ці архівні відеокадри, де камера пролітає, а там по 30, по 40, по 50 одиниць важкої техніки стоїть спаленої на трасі рівненько колоною. Тут вони йдуть точно таким самим чином. Це їм так жити не хочеться, чи в них настільки недолуге військове керівництво, яке не може розробити іншого планування просування вперед?
Давайте відразу з вами трошки розрізнемо. Ті колони, про які ви розповідаєте на Житомирщині, це колони, які заходили на територію, яка не була ще на той час окупована. Тобто вони вбивалися кілками вглиб. На сьогоднішній день одна з артерій і одна з колон, про які ви розповідаєте, вони намагаються їхати перед нашим носом на глибині 5-6 кілометрів. Ми їх бачимо в розвідні БПЛА та туди, куди можемо, наносимо ураження, бо ми на Горлівському напрямку трошки, я ж кажу, одна з артерій та тої техніки, яка рухається на Авдіївку, ми бачимо. Але вони рухаються по території, яка окупована вже великий час. Тобто це не вірватися кілком на територію, де в тебе можуть стріляти з посадок. Вони на глибині 5-6 кілометрів на окупованій території рухають техніку в бік Авдіївки. Перед цим затягують репки, затягують рерки. Тобто це трохи безпечніше, ніж те, що пустити колону там 35 танків по Житомирській трасі кудись там на Київ, не розуміючи, звідки тебе там будуть чекати якісь перепони. І то при цьому всьому, те, що ви кажете, що вони там не хочуть жити, жити хочуть всі, це по-перше. Але ви ж знаєте про їхню тактику заградотрядів. Вони там є, це правда, і це не ніякі невидумані фейки. Це перше. Друге, ну ми ж не перший раз спостерігаємо, що ворог, скажімо так, не зовсім цінує життя своїх бійців. Тобто, якщо в нас, от мені дуже сподобалася там теза президента, Коли сказали, чому контрнаступ розвивається не так швидко. Краще, якщо можна захопити певну територію за більший час, але з меншими втратами, нехай буде більше час і менше втрат. То ці те, що витворяють, ну, якби я міг, там я протранслював вам відео з БПЛА, як вони просто, я не можу підібрати слів, там 20 голів, побіжав на терикон, 15 хвилин, 20 голів знищено. Просто вони в навиду, вони на ладоні. Так, їх дуже багато, в них дуже багато техніки, вони стволкою наносять дуже серйозні ураження. Просто коли розповідають про те, що вони кладуть там всіх м'ясом, всі думають, що вони навіть не воюють. Ні, вони дуже серйозно обстрілюють, але дійсно вони кладуть всіх м'ясом. Віддали наказ рухатись туди, вони рухаються. Їх палять, їх б'ють, але вони рухаються.
Пане Іване, дякуємо за розповіді безпосередньо з полів. Це дуже цінно, і я сподіваюся, що наші з вами історії глядач таки запам'ятає, а не як про Маріуполь. Військовослужбовець Збройних сил України, позивний «Шейх» Євген Ієвлєв був з нами.